Екс-прем'єр Нідерландів Марк Рютте офіційно очолив НАТО. Він змінив на цій посаді Єнса Столтенберга. Церемонія передання мандату відбулася в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Марк Рютте пообіцяв зберегти пріоритети свого попередника. Це підтримка України, розбудова співпраці Альянсу з партнерами по всьому світу, також питання оборони НАТО.
Водночас з'явилися попередні ознаки того, що президент США Джо Байден може дати згоду змінити статус заявки України на членство в НАТО до того, як залишить посаду президента на початку наступного року. Про це йдеться у публікації Financial Times, що посилається на неназваного західного посадовця. Президент Джо Байден головуватиме на зустрічі України та її союзників у Німеччині 12 жовтня, нагадує видання. Про це стало відомо після переговорів Зеленського та Байдена у США.
Західний посадовець, проінформований про переговори Зеленського у Вашингтоні, сказав, є попередні ознаки того, що Байден може погодитись просувати статус заявки України на членство в НАТО до того, як він залишить посаду у січні.
От ці дві новини разом. Ну, по-перше, Рютте, так, це нова рука в управлінні Альянсом. І, звісно, що будь-яка персоналія, вона впливає, як би там не було. Ну, ми розуміємо, що в першу чергу це визначається позицією усіх членів Альянсу, але все-таки від того, хто очолює, залежить. Отож, якою може бути ця каденція? А по-друге, от те, що пише Financial Times, що може Байден пом'якшає у питанні уже під кінець свого президентства, а це ж якраз потрапить в такому разі на каденцію Рютте. От наскільки дійсно, можливо, зростають шанси України до якимось чином, хоч так, хоч тушкою, як то кажуть, але пролізти?
Думаю, що не проліземо, на жаль. Але думаю, що мова якраз про ті міст, запрошення і так далі. Але це теж важливо, ну, насправді. Якщо буде запрошення, якщо всі погодяться, що Україні варто стати, це, ну, якоюсь мірою дасть просто, ну, такий сигнал, що ми начебто, ну, у нас є поступовий рух. Знаєте, ви знаєте, я маю на увазі, як серіал ото. Там на самому цікавому місці Байден раз і закінчився перший сезон. А з чого почнеться другий, ми не знаємо. Тому що, ну, якщо переможе Трамп, ну, що буде мати значення там кивок головою Байдена? Нічого. І навіть якщо переможе Камала Харріс, теж це буде менше значити. Тому позитив від того буде політичний. Нагадаю, ми ж дуже сильно помиляємось часто, українці, коли сприймаємо НАТО як виключно військовий альянс. Насамперед він політико-військовий. Тобто, тому політичне крило завжди очолює європеєць, завжди. А військове командування завжди очолює американець.
Можете подивитися, ніколи ще не було навпаки. Тому
Вороги вітають нас із Покровою, чуємо, так? Оголошена повітряна тривога, будемо стежити за ситуацією і діяти за нею.
Іноді нам навіть не доводиться повідомляти, тому що нам допомагають. Про це я єдине скажу, де саме оголошена загроза балістики, ледь вся східна Україна, центральна, південь, Київщина, столиця України, також Вінницька область. Будемо повідомляти додатково, про що, зокрема, йдеться, можливо, доведеться спуститись в укриття.
Та, можемо продовжувати.
що це для нас означає? Що поки не буде політичного рішення, військові не будуть робити свою справу. І це ну, те, що там стане Рютте керівником. Мені, чесно кажучи, Столтенберг останнім часом здавався таким, як наче дуже втомленим і не дуже активним. Він хоча і їздив багато, але бюрократично я не бачив серйозних змін в бюрократії натівській щодо започаткування нових не громогласних заяв, а реальних таких проєктів. Всі проєкти, які з України розпочиналися, там, що стосується там, науки заради миру, як вона називається, залучення там нових технологій, трастові фонди, вони всі мізерні, якщо чесно. Тому я не бачив там на бюрократичному рівні дуже великої імплементації тих гучних заяв. І спроба, наприклад, згадайте, ну всі домовилися, що 40 мільярдів нам дадуть. Ну хтось в це вірить, що це точно гарантовані 40 мільярдів. Я переконаний, що жоден експерт не вірить. Тому ця посада важлива. Чи буде по-нормальному працювати Рада Україна-НАТО, ми не знаємо до цих пір, тому що ми на початках використовували знову як по горобцях із гармати. Тому від пана Рютте в політичному плані буде багато залежати. І те, що стосується військового співробітництва, будуть політичні певні рішення, де ми маємо зблизитись. Але, чесно кажучи, мені не здається, що НАТО нас захистить.
Під час приготування до ефірів сьогодні, знову ж таки, зустрічав позиціонування таке. У пана Рютте величезний досвід спілкування з Трампом, навіть якщо стане Трамп президентом, він точно з ним справиться.
Я нагадаю, що Нідерланди були серйозною перешкодою на шляху до укладення угоди між Україною і Євросоюзом про асоціацію. Це була остання країна. Хто був тоді прем'єром?
Пам'ятаємо. Угу.
<laughs> Той самий прем'єр. Тому, ну, от хотів він бачити Україну в Євросоюзі чи не хотів? Ну, асоціацію. Ну, звичайно, хотів. Чи міг він все зламати В суспільстві не все вдається. Тому я би так скептично до цього поставився. До чого це може загалом рухатись? Тобто, які натяки може давати Байден, які натяки може давати Рутте, як політично альянс може рухатись? Якщо б він рухався, на мою думку, в напрямку того, що давайте приймемо Україну в НАТО, але захист буде розповсюджуватися по 5 статті виключно на території, які зараз, ну там на якусь дату уряд контролює, я думаю, це було б непогано. Я іще хочу сказати проблеми з НАТО, ну, мається на увазі з механізмом консультації. Там, крім 5 статті, яку, я не знаю, вже наші глядачі, я думаю, що вже вивчили її як абетку. Але є ще 4 стаття. Так мені дивно, що 4 стаття – це коли розпочинаються консультації, а жодного разу, коли дрони залітають на територію Румунії і Польщі, коли ракети залітають, 4 стаття ніколи ще, от після широкомасштабного вторгнення, ніколи не застосовувалась. Тобто,
Та що там будемо? Один дрон та дві ракети. Та.
так оце ж про це я кажу. Тобто ми говоримо про те, що можливо політично, а 4 стаття – це політичний механізм. Там же не військові збираються по чому бити. Тобто мені здається, що ці політичні механізми в НАТО ні ми нормально не використовуємо. До речі, а хто в нас представник України при НАТО? Ну, в нього вже термін закінчується, пані, якщо мені не зраджує пам'ять Галібаренко. То я думаю, що тут же ж проблема в тому, що сам політичний механізм натівський по відношенню до Росії, він працює, от, не імплементується бюрократично не дуже гарно. В чому проблема? Я думаю, що, можливо, і в самому було пані Столтенбергу, якому кожен рік продовжують на один рік.
Ну, останні роки йому дійсно продовжували.
Ну, він підвішений, да, ну, продовжують, він думає, ну, уявіть собі це.
От час повномасштабного вторгнення йому постійно продовжували. Ну, дивіться, Балтійські країни теж не дуже впевнені в тому, що механізми захисту НАТО спрацюють. Не дуже впевнені поляки, тому зараз озброюються до зубів. І, до речі, країни Балтії і поляки зараз звернулися якраз до НАТО з тим, щоб спільними зусиллями побудувати якісь посилені захисні там загородження, захисні кордони на кордоні Білорусі і Росії з натівськими країнами.
Угу. Так.
От, ну, вони усвідомлюють цю загрозу, так, але поки що я не знаю, наскільки НАТО піде на зустріч, і знову-таки це від Рютте буде залежати в чомусь, та від того, як буде реакція.
Угу. Так. Я думаю, що дихання він може, тобто дихання оцим внутрішнім узгодженням, процедурам, не просто декларації загроз, а імплементації механізмів реагування на загрози. Я думаю, що тут від пана Рютте буде багато залежати. Не все. Я привів приклад з референдумом. Я не думаю, що він особисто був проти України. Але от, ну, інколи обставини, ну, такі, як я би так назвав, такою жирною обставиною пана Орбана, дуже.
І ця обставина може, ну, заважати. Ну, тому треба знаходити механізми бюрократичні, як один раз було знайдено. Да? Далі, видатки на оборону, видатки на програми, які через трастові фонди. Це класний механізм.
Так, Наталя Миколаївна Галібаренко, да, дійсно, вона надзвичайний повноважний посол України в НАТО. А друге, про пана Орбана ви згадали, от пан Сибіга ж був з візитом вчора, бачите, діалоги якісь ведуть. Вадим.
Такий діалог мені нагадує, як по п'ятницях збиралися в студентському гуртожитку в преферанс грати. Хто кого, ну, я так думаю, <laughs> ну так м'яко скажемо, переграє, але <laughs> таким іншим словом.
Переграє?
Та що там переграє?
Я ефір не застосував, да.
Вони годину розмовляли. Було
Порозмовляли,
Ну, окей.
повідомлено, що година – це аж удвічі довше, аніж передбачалось.
аніж зазвичай.
Тобто передбачалося півгодини на всі питання, які між Україною і Угорщиною набрались за цей час.
Угу.
Ну окей, добре. Ідемо далі.
Україна чекає від партнерів конкретних дій для посилення стратегії у війні з Росією. Про це сказав президент України Володимир Зеленський у своєму щоденному зверненні. Він розповів, Київ готується до засідання у форматі «Рамштайн», яке заплановане на 12 жовтня.
Це буде особливий «Рамштайн». І від нашої сторони партнери отримують всі деталі, всі аргументи, як забезпечити результати найближчими місяцями і на фронті, і в дипломатичній роботі. Сила зброї і сила дипломатії працюють ефективно завжди, тільки разом. І саме так розраховуємо, саме так маємо реалізувати план перемоги.
Напередодні держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що американська адміністрація вивчає план перемоги від Зеленського. Український президент представив його, зокрема, чинному президенту Сполучених Штатів під час їхньої зустрічі у Вашингтоні.
Ми дуже ретельно це вивчаємо, включно з тим, що ми або інші партнери України повинні були б зробити, якщо потрібно, додаткові дії, щоб допомогти їм досягти цього успіху.
А ще, Вадиме, сьогодні вийшов матеріал Financial Times, де ледь не заголовком написано, що з важкими підсумками США повертається президент Зеленський до України перед важким жовтнем і зимою.
Угу.
Фактично те, чого прагнули, не досягнуто. Я, якщо коротко там сформулюю.
Так.
Чому так?
О, причин, <laughs> ну так, як мінімум з десяток. Але давайте так.
У нас є час, давайте. Ну, декілька з них.
Ми не знаємо, з чим він туди поїхав.
Ну
Нам представлять тільки окрім те, що є
Оце точно.
я собі уявляю, якщо пан Блінкен вивчає, скільки ж там аркушів.
цензурованим.
Там що, 3 томи? Це що? Що ж там, збірка творів?
Блінкен дипломат, він керівник все-таки зовнішньополітичного відомства.
Угу. Збірка творів чи просто сценарій якогось серіалу. Знову, Рамштайн буде видатний. Все в нас видатне, розумієте? Поїздка видатна, проривна, потужна, проривна.
Потужна і незламна.
Все в нас найкраще, але якщо серйозно, то те, що ми почули від, наприклад, пана Єрмака під час його виступу в Council of Foreign Relations, він сказав, єдиний пункт плану, який він оголосив, це те, що ми хочемо, щоб нас дали нам сигнал про вступ до НАТО. Більше нічого, що в тому плані є, від офіційних осіб ми не чули. Якщо уявимо собі, що те, що пишуть преса про те, що ми будемо вимагати зброю, це частина плану, то ми теж про це знаємо. Тобто по зброї немає відповіді. Бюджет сьогодні вже вітаю з тим, що почався бюджетний рік в Сполучених Штатах. В наступному бюджетному році нуль, і я думаю, до виборів буде нуль на допомогу Україні. Кошти минулого бюджету ще будуть, а цього бюджету немає. Чи буде ленд-ліз? Закону немає, він не діє. Тепер, щоб ленд-ліз навіть в борг нам давати, треба знову проводити закон через Конгрес.
Конгрес.
Далі, тобто один пункт плану. Ну, якщо ви знаєте, що у вас немає в бюджеті, що ви просите грошей, про які ще невідомо, чи будуть вони в бюджеті чи ні. Ну, як, чого з цим їхати? Далі, якщо ви хочете, щоб на вас ядерну парасольку розповсюдили, як це писали в пресі, ну, я не знаю, я би ще написав би, що хочу паличку цю Гаррі Поттера. Вона б точно б допомогла. Ну, от знаєте, це ж в народі називають хотілки. Ну, є хотілки реальні, а є хотілки такі собі. Тому, якщо ви їдете з хотілками, які нереальні, ви не можете очікувати, що вам їх задовольнять. Тому з чим їхали? Грошей немає, зброї немає, по НАТО не знаю. Думаю, що якщо навіть оголосять, то це ще нічого не значить. Тому, а що ми отримали від візиту?
Ну, буде дуже цікаво, коли ми від Єрмака дізнаємося, що саме в тому плані перемоги, швидше за все, щось таке. Дайте мені все це, і я вам переможу, але, ну, буде видно. А врешті-решт Офіс президента щось розкаже з того.